Е, в мене назріла така дилема. Е, до домашнього серверу підключені декілька дисків, а точніше я зараз покажу. Е, дивіться, в мене їх тут аж шість, вони не системні, туди просто записується, ну, всілякий, всілякий мотлох, там, кіно, музика, там, не знаю, торренти якісь. Ну, трохи більше, ніж мені треба, але вони є. І вони там і малого розміру, і великого розміру. Так от, до чого я веду? Е, час від часу, коли я рестартую сервер, е, якийсь із цих дисків там некоректно відмаунтився, і його тут просто не видно. Е, потрібно або запустити руками F S check, або налаштувати автоматично, щоб запускався F S check на старті, е, і, ну, диск міг бути змонтований. Але є такий нюанс, що е, я пробував е, перевіряти диски, і іноді F S check для ext чотири, е, ну, для файлової системи, веде себе досить дивним е, способом, е, просто дуже довго перевіряє. Тобто, ну, таких варіантів, як на Windows, наприклад, коли ви там пере-, пере-, зробили quick check за, там, я не знаю, там, хвилину, дві, е, ну, д-, немає. Е, з незрозумілої мені причини остання перевірка, е, коли в мене відвалився диск, в мене тягнулося дві з половиною години, і, е, це, і, і я його при-, е, зупинив. Е, він там пофіксив, е, якісь там заголовки, ще щось. Диск підмаунтився, але, але сама перевірка не закінчилася. Як я розумію, він, е, пробує повністю просканувати весь диск. Тобто пройтися, е, і всі дані там з нього прочитати. Це був диск на, е, десять гігабайт. Де він тут? О, так, оцей третій. Е, і, ну, ви ж розумієте, що якщо, наприклад, не ві-, е, не змонтувалася коректно файлова система, м, сервер просто висить на загрузці, наприклад, там три години, чотири години. Ну це ж взагалі не варіант. Е, ви не розумієте, що там відбувається, ви не можете туди підключитися там по S S H. І, е, власне, до чого я веду? На початку в мене було, був налаштований автоматичний F S check, е, через, е, fstab. Зараз, е, так, я покажу.
Тобто тут можна поставити от одиничку, це для системного диска, в будь-якому випадку перевіряти, нуль не перевіряти, і два перевіряти після системних дисків. Ну от у мене тут я поставив кругом два. Ну, думаю, добре, так, щоб автоматично все перевірялося. Я просто не знав цього нюансу про довгий час перевірки. І потім, коли через деякий час я от відловив цю ситуацію, були проблеми з довгим стартом сервера, я вирішив, що все-таки має сенс руками перевіряти все після запуску. Ну, і поки що я не можу знайти е, якби цьому нормальне рішення. Тобто, е, в чому прикол, чому ext чотири так, так довго перевіряє. Ну, якщо ви можете щось порекомендувати з цього приводу, я буду радий почути.